Страва Віка мені ну, візуально не сильно сподобалась по кольоровій гамі сам.
Моя презентація мені подобається, але я розумію, що у Дена страва виглядає досить е, повноцінною як основна страва. Я приготувала томатний соус, підсмажила моркву нуазет до стану альденте і зробила, назву це квасолеві кульки.
В кого була капуста?
Капуста була у мене.
Де вона?
Я лише додала воду з капусти в соус.
Бульйон з капусти.
Так, так. А стейк я вирішила не подавати.
Це крінж, вообще, як можна було це таке сказати? В, в, ну, бульйон з капусти. Ну, це взагалі крінжа. Для мене це було, думаю, господі, от би ти не позорилась, краще б ти сказала, що просто я вирішила не використовувати, та й все.
Так капустяна вода, то вона для того, щоб капуста віддала оцей неприємний свій аромат воді, і воду зливаєш.
Угу. Mm, ну що, солона. Сальце смачна, а усе інше дивне.
Пшеняна каша з грибами і з маринованими тофу в калині.
Чоловік моєї близької подруги а, на передовій, власне, зараз знаходиться в окопах, і він тяжко воює, але він веган. Так ось ця страва абсолютно підійшла. Вона насичена, тут є і вуглевод класний, і білок, гриби. Такий веганський куліш. Смакує.
Дякую.
Ой.
Отож,
Вікторія.
Вікторія, цей подарунок для вас.
Класно, що сьогодні, наприклад, мені випав такий шанс просто вибороти свою перемогу. Вона своїм прикладом сьогодні показала, що не треба, наприклад, так робити. Що ти і себе не врятувала, і іншого підставила.
Ой, ну, поговорила дитина, не й досить. Абсолютно спокійно до цього ставлюся і просто сміялася з цього. Мені якби від цього ні холодно, ні жарко.
Дене, танцюйте.
Давайте я, давайте я е, цей е, холодець зроблю. Ну, це ж, ну, як можна було сказати холодець?
Холодець?
Чи голубець? Ми вже цього...
Холодець.
І холодець теж можна зробити.
О!
Повертайтесь на місце.
Бульйон з капусти.
Дякую.